Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про формування скелета куща. Дивіться, друзі, все, що я, все, що я роблю в горщиках, не обов'язково робити в горщиках. Все, все це ви можете робити в ґрунті. Тобто росте у вас гортензія в ґрунті, от робить, ну, коли хочете, робить так, як я говорю. Не треба, тому що були запитання, а що ж мені тепер з ґрунту пересаджувати в горщики, там вирощувати? Ні, друзі. Я вирощую гортензії в горщиках, тому показую вам приклади всіх своїх формувань в горщиках. Мені так зручно, я знаходжу гарні екземплярчики, щоб вам ну, щось цікаве показати. Так, ну що, дивіться, завжди ми починаємо формування скелета куща з молодого, ну, з молодої рослини. Тобто, в мене це вже доросла, але будемо вважати, що це молода. Ми зараз говоримо про формування скелета куща. Він може бути в кущовій формі, а може бути і на штамбі, друзі. Тобто оця часть, оця, от, це той же кущ, але на штамбі. Тобто ми зараз розглядаємо з вами формовку оцих всіх маківок. Да? Просто перший молодий я вам покажу от на Little Lime. Значить, дивіться, що я завжди роблю в перший, в перший же рік гортензії. Обрізаю на дві бруньки. Коли ви бажаєте вирощувати гортензію, наприклад, на ніжках, тоді обираєте висоту ніжок і обрізаєте. Зрозуміло, да? Отак от. Все. Ці два яруса прокинуться, і у вас буде, ну, висота ваших ніжок буде от така. Коли б ви залишили вище, значить буде висота ніжки така. Але ми формуємо з вами зараз кущ. Тому не на ніжках, а просто скелет куща. Дивіться, я обрізаю навіть оцю, я дивлюсь, от тут є така, вже прикинулась брунечка. А я, друзі, обріжу, це Little Lime, я обріжу його ще коротенько, щоб видав він мені гарний приріст. Тобто, от дивіться, який гарний в нас гарне основання куща. Він дасть міцні прирости, ровні, гарні. Далі. Наступний у нас екземпляр. Переходимо. Далі, друзі, розглядаємо наступний варіант. Е, значить, гортензія в нас випускає свої пагони по-різному. Буває екземпляри, які ростуть більш горизонтально. В оці канделайт вона випускає більш вертикальне. Тому канделайт дуже легко формувати. Вона сама е, е, дуже рівнесенько росте вверх. Ну, завжди, отакі молоді пагони, бачите, я їх завжди підв'язую. Тобто я задаю їм вектор. Тобто я хочу, щоб вони отак росли. Я можу ще підтягнути, і вони будуть, тобто, от те, от ця частина, я її зараз, бачите, можу сама формувати, як мені подобається. Подобається вширь, значить ми не підв'язуємо. Подобається е, ваш скелет куща, щоб він був отакий вузенький, тоді підв'язуємо рік, і вона все, нікуди не дівається більше. Так, наступний варіант. Е, наступний екземпляр, друзі, знову-таки, в мене це штамп. Він росте в горщику. У вас може бути це отак от кущ росте в землі. Може бути штамп, теж росте в землі. Принцип формування один, од, однаковий. Так, от дивіться цей кущ, чому я вам показую. От дивіться, оця гілка, от я її вовремя не підв'язала, і вона пішла дуже-дуже, ну так, повільно в сторону. І зараз, дивіться, вона вже доросла, і я її ніяк не можу підтягнути. Ну, я її все ж таки, от бачите, можу підтягнути, от щоб оцей от кут мені подобався. От так от мені подобається. І що дивіться, бачите, я от тут пропустила таку от гілку, яка мені не потрібна. От так от я роблю. І дивіться, от так от підтягую. І подивіться зверху, як гарно буде дивитися наша крона, наше основання куща. Бачите? А всього лиш підтягнули одну гілочку. Так, далі.
Друзі, отут я знайшла вам самий страшний варіант, який в мене буває. Дивіться, да? Вообще, <laughs> я не знаю, як це вийшло. Але ж я хочу звернути увагу на формування скелета іменно. От дивіться, оця гілка, дивіться, як пішла. Це, о, моя помилка була в тому, що я її не сформувала в свій час. От коли б я її підтягнула і оці підтягнула, в мене зараз був, був дуже гарний скелет куща. Не куща, а маківки моєї гортензії. Може бути і кущ. І от зараз дуже-дуже складно. От бачите, от як її переформувати? То, скоріш за все, я буду обрізати її. Я ще не вирішила, але думаю, що буду вот так коротенько її обрізати. А тут от цю гілку, вона у вас ще ніяка. Я її обріжу, на, я її зараз даже обріжу. На омоложення однозначно, от пішов нормальний пагін, який, з якого я буду вже заповнювати це пространство. Ой, от, от тоже от хочеться вот так от обрезать, щоб, ну, щоб немножко її підняти, щоб вона не була вот такою лежачою. Потому що, дивіться, оці от гілочки, вони ще ж виростуть і будуть вже лежати. А оця тим паче, вона вже лежить, оце ще виростить і зовсім ляже. Дивіться, в неї і, ну, такой вот а, идет люфт, да? <laughs> Не знаю, як українською буде. Бачите, от вона така дуже, о, може бути, вона вже і доросла, але вона якась така, ну, провисаюча. Тому от дуже мені зараз це хочеться зробити, але поки я отак от зроблю, і отак, друзі, і от так. Поки я зроблю так. Ну, може, ще буду ще думати, або подожду червня і якось буду нормувати вже щось обрізати чи додати. Я не знаю, звідки ще прокинуться брунички. От, наприклад, здесь прокинеться, вона буде дуже по місту, а може не прокинуться. Ну, Ви зрозуміли, да, які помилки? Тобто при формуванні основання треба фіксувати гілки, поки вони молоді. От зафіксуйте так, як вам подобається, як виглядає кущ. І буде, от як оцей приклад, друзі. От це самий гарний приклад. Він був своєчасно підв'язан, і дивіться, які гарні, який гарний скелет куща вийшов. Ух, наговорила я вам стільки. Все, думаю, зрозуміло. Будуть питання, пишіть.